Указ Президента України номер чотириста десять від тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Демченка Олександра Анатолійовича посмертно.
Орденами «За мужність третього ступеня посмертно відзначено подвиг іще двох наших земляків – двадцятишестилітнього Сергія Прокопенка та тридцятисемилітнього Олександра Демченка. Нагороди родинам полеглих героїв вручили на початку чергової сімдесятої сесії Бердичівської міської ради.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнаку мужності Олександра та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Прокопенка Сергія Олексійовича посмертно.
Від імені українського народу прошу прийняти цей орден як відзнаку мужності Сергія та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Дай Бог вам всім.